Добрий день. Маємо у продажу такий супер електрокар в гарній комплектації, в гарному стані. Volkswagen E-Golf, 2018 рік. 36 кВт годин батарея, 150 тисяч пробігу. Машинка з Голландії. В гарному стані дійсно. Іде гарна комплектація. Нема шкіри. Решта опцій, я думаю, всі є. Ось він код. Можна пробивати всю сервісну історію на офіціалі. LED приборочка, віртуалка, навігація з картами Європи. Потужність двигуна 100 кВт. Автомобіль чудово рулюється, дуже потужний. Має заводський обігрів скла. Тут можна сфокусувати, побачити. Дзеркало зручне з затемненням без рамки. Все чистенько. Супер акустика Dynaudio. Йде покращена вже оптика. Передня оптика така, як з 18-го року в E-Golf. Ззаді вже більш опційна. Називається динамічна. Диски в суперовому теж стані, круто виглядають. Машинка без ДТП. Запрошуємо всіх на тест-драйв.